Куди і скільки потрібно води? шістдесят літрів на хвилину, а це на хвилинку три і шість десятих куба.
Як це все використати при правильному підборі насосу?
Хто не дивився наші попередні відео, будь ласка, подивіться.
Як правильно цей баланс врахувати, якому насосу віддавати перевагу? Привіт всім інсталяторам України! Ми продовжуємо розмову про особливості підбору глибинних насосів. Допомагає в цій розмові експерт від компанії WILO Геннадій Поберезніченко. Ген, привіт!
Доброго дня.
І так, в попередньому відео ми обсудили, що в паспорті до свердловини, який необхідно отримати завжди при підборі обладнання, має бути вказано діаметр свердловини, її глибина, дебет води і статично-динамічний рівень. Ну, уявімо, що все є. Тепер як це все використати при правильному підборі насосу?
Гарне запитання. Отже, в нас є дебет свердловини, це максимальна кількість води, яку ми можемо взяти в годину, і при цьому буде водичка відновлюватися, поповнюватися в нашій свердловині. Тепер важливе друге питання – куди і скільки потрібно води? Куди це може бути будинок приватний, може бути підприємство, може бути великий будинок. Тим не менш, якась є витрата води. Тобто нам треба...
Давай уявімо картинку, маємо двохповерховий будинок, там три члени сім'ї, два санвузла. Ну, от, чи достатньо тобі цих даних?
Звісно, що достатньо. Ми подивилися, які санузли, скільки вони витрачають води. Тут, до речі, важливий момент, тому що треба зрозуміти, що є, так, так, є тропічний душ, який навіть може споживати шістдесят літрів на хвилину, а це на хвилинку три і шість десятих куба.
Є тропічний душ чи нема тропічного душу?
Є таке, ми були в таких ситуаціях. А є звичайний класичний душ, який там дванадцять літрів на хвилину. Тому треба зрозуміти, скільки води потрібно вашому об'єкту. І, е, друзі, ми повинні співставити з дебети.
З дебетом. Да, чи не виявиться, що ви тут плануєте споживати більше, ніж свердловина дає. Тому звертаємося в бурильну компанію і кажемо, давайте нам заглиблюємося або, або ще щось робимо.
Ні, ну, е, хочу сказати, насправді не все так драматично. Якщо у нас кількість води, яка потрібна, вона більше дебету, ми тоді кажемо про накопичувальні резервуари. Тобто ми насосом свердловинним, так, закачали воду в ці свердлови, в резервуари, і потім нам потрібен вже насос другого підйому для того, щоб забезпечити подачу на будинок.
Ходимо.
Якщо ми кажемо, що у нас двохповерховий будинок, родина, троє-четверо людей. Як правило, хочу сказати, що класичний дебет – це три-чотири до п'яти кубів, це покриває всі потреби, необхідні для приватного будинку. Uh-huh. Навіть хочу сказати, якщо всі там мешканці будуть знаходитися в ванних кімнатах і користуватися. Uh-huh. Отже, ми кажемо про те, що ми співставили витрату потрібну води і дебет, і визначили, скільки нам треба. Це перший крок. Наступний крок.
Який тиск води нам потрібен?
Давай візьмемо по якесь близьке до мінімуму, допустимо, нам треба три кубічних метри за годину пікового споживання води.
Споживання.
Це там із поливом, да, із всіма санвузлами, із відкритим краном там в унітазах і так далі.
Чудово. Олександр, тут за полив ми повернемося окремо.
Так?
Давай собі поставимо.
Все, полив.
Да, да, полив, полив окремо, ми, ми до нього повернемося, тому що це, це важливо.
Інша тема. Угу.
Е, значить, що хочу сказати. Е, отже, напір. Друзі, з чого складається напір? Давайте я трошки помалюю. Так, напір насосу, свердловинного, свердловинного насосу. Перше у нас це наш динамічний рівень.
Від, від, е, динамічний рівень від землі до поверхні.
Динамічний рівень до поверхні землі. До поверхні землі. Саме так. Я б, я б, я б намалював таким чином, що у нас є динамічний рівень, умовно кажучи, да, от H динамічне. Далі у нас є там якась, умовно кажучи, будиночок. Да? Да? Ну, можемо ми казати про е, вхід е, нашого трубопроводу. Є висота будинку, будинку, висота, да? Тобто плюс висота будинку, якщо, наприклад, два поверхи, у нас на другому поверсі є наш е, е, санвузол. Що важливо, нам треба ще втрати на тертя і місцеві опори. Це ми кажемо, який у нас характер.
Втрати на тертя в трубах, які залежать від діаметра і типів трубопроводів, які ми використовуємо.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно, да. Це залежить від діаметра, яким у нас прокладено, тобто втрати на тертя. І плюс ще, що потрібно, це потрібен так званий додатковий напір. Да? Тобто е- з крана виходить, да, от нашу конкретно на другому поверсі.
З яким тиском вода з крану повинна виходити?
Ну, як правило, це один і п'ять бар, тобто один і п'ять атмосфер, це, це величина. Тобто динамічний рівень ми беремо з паспорта, паспорт свердловини. Це у нас висота будинку, це ми знаємо. Ну, втрати на тертя, на, на місцеві опори. Е, ще важливий момент, втрати на тертя місцеві опори – це також очистка води. Тобто, якщо є на об'єкті якісь там фільтра там і так далі, то ще, як правило, треба там, ну, два, два бара там закласти на, на фільтра, які будуть у нас для очистки води. Отже, ми виходимо з параметрів.
Давай, давай якось спробуємо практикувати.
Давай, давай, давай.
Уявімо, що динамічний рівень у нас двадцять метрів.
Хай буде двадцять метрів. Давай, будь ласка, записуй, тобі, тобі зручніше. Да.
Угу, і так аж дорівнює.
Аж дорівнює двадцять метрів.
Так.
двадцять метрів. Плюс, наприклад, висота будинку, хай буде три, три метри. Да.
три, ну хай, хай чотири.
Ну, я маю на увазі три метри, це вже ми ж рівень, рівень нашого санузла.
Ну. Угу, хай чотири, так.
Далі, далі у нас втрати на тертя місцеві опори. Ну, я думаю, що тут навряд чи метрів десять самі трубопроводи, десять, да, і плюс двадцять це наші фільтра, і плюс п'ятнадцять, плюс п'ятнадцять це надлишковий тиск.
Да, да, я теж думаю. Фільтраційне обладнання, якщо, який ми хочемо мати на виході.
Да. п'ятдесят чотири, шістдесят дев'ять у нас виходить.
Тепер,
двадцять, двадцять, сорок, десять, шістдесят п'ять, шістдесят, шістдесят дев'ять. Все.
да, так. І далі що ми з цим робимо? Ми вертаємось до того, що в каталогах має бути вказане сімейство характеристик для різних типів насосів.
Абсолютно вірно. Для різних типів насосів. Конкретно ми кажемо для е, свердловинних насосів, uh-huh. бо ми підбираємо сей, саме цей насос. І е, ми обираємо потрібний наш насос. Тобто, як ми хочемо вже нагадати, хто не дивився наші попередні відео, будь ласка, подивіться по правильному вибору насосу. Да? Ми условно, мовно поділили на три рівні частини і обираємо таким чином, щоб у нас в цих ділянках була робоча точка. І ми обираємо, умовно кажучи, модель насосу. У нас буде три метри кубічних на годину, задана продуктивність і напір шістдесят дев'ять метрів.
Да, задана продуктивність.
Тобто у нас от шістдесят дев'ять – це наш напір, який ми розрахували.
І тепер класична ситуація. У нас є насос, який, е, у нас є насос, який, характеристика якого в одному випадку ниже, в другому випадку вище.
Угу.
Якому насосу віддавати перевагу?
Хочу що сказати, що якщо ми кажемо для насосу водопостачання, то треба е, насправді подивитися, яка у нас, як то кажуть, відстань між першим, другим насосом, тобто від нижнім, від, від більшим. І хочу сказати таким чином, що я зазвичай е, обираю більший насос, але знов-таки треба розуміти, що він більший має бути ну, не на двадцять, не на тридцять метрів. Помірковано треба під, до цього підходити п'ять, сім, десять, п'ятнадцять метрів окей. Хочу що ще взяти рекомендації і сказати, наприклад, що у свердловинних насосів досить таки широкі лінійки, власне, використання, наприклад, двохкубові, трьохкубові, чотирьохкубові, тому можна підібрати насос і, власне, правильно визначитися моделлю.
Угу. Там, д, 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 да, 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 там. Гаразд, Геннадій, ти сказав, цікава штука. Отут ти радиш, щоб було не більше двадцяти метрів запасу, да, типу?
По-різному буває, якщо більше, ну тоді прийдеться дроселювати, щось, щось придумати, якісь варіанти, якісь штучно створювати опір.
І от диви, яка дилема виникає. Дилема якраз функціональна. Ми з тобою говорили про монтаж насосу максимально близько до, до дна свердловини. Уявімо, що свердловина у нас шістдесят метрів, таке собі приблизно, як в наших умовах воно може мати місце. До дна ми опустили насос на п'ятдесят п'ять, але при підборі врахували статичний рівень на рівні двадцяти. У нас залишається ще тридцять п'ять метрів. І в чому нюанс? Ми опустили, тому що не віримо або переживаємо про те, що з часом свердловина не дасть тої продуктивності. І якщо трапиться так, що динамічний рівень опуститься, То насос, який ми підібрали з параметрами шістдесят дев'ять метрів, по суті не зможе донести нам воду до, до нас. Тому що в цей момент динамічний рівень не двадцять буде, а п'ятдесят п'ять на, на рівні глибини занурення. І тут питання, як правильно цей баланс врахувати між безпечним запасом при підборі первинному, чи все-таки врахувати не динамічний рівень, а глибину занурення. Але тоді ми будемо боротися із тим, що в реальності більшість часу наш насос працюватиме не з тим напором, на який нам би хотілося.
Саме так, оскільки якщо ми підбираємо, то ми вже цей запас створюємо. Тобто ми свідомо робимо запас. Ну, що хочу сказати, тут дійсно це те, про що ми говорили в першому відео, що дуже важливо, наскільки правдивими є ці, власне, паспортні величини, оскільки це може надавати, власне, похибку серйозну, досить таки велику. Я хочу сказати, що це все повинно підбиратися з урахуванням, як то кажуть, паспорту, спиратися на думку професіоналів і, власне, які поради, що кажуть бурильні компанії.
Із твого досвіду, ти би все-таки в'язався до динамічного рівня при підборі.
Так.
І якщо трапиться ситуація, що вода пропала, тоді, ну, мені здається, що це менше зло. Ми звертаємося до інсталятора, якщо ми власники, і кажемо: ребят, так і так, якась ситуація, вода в свердловині пропала, но зато при цьому у нас виникає проблема з підбором насосу. Нам, ймовірніше за все, при опусканні доведеться його замінити на більш високонапірний. Але весь цей час, поки це трапилось, насос працював в межах комфортної робочої точки, і насосу було добре.
Я ще скажу таким чином, що зверніть увагу, якщо ми кажемо про підбір насосу на три метри кубічних, то, як правило, це за великим запасом uh-huh. ця робоча точка. Фактичне споживання е, води троє-четверо проживаючих, це ну півтора куба, пів, півтора, півтора до двох кубів. Тобто, ну, людина так підсвідомо хоче uh-huh. там з запасом. Тому три куба – це досить великий. Фактично робоча точка може в половину бути менше. Uh-huh. А тут дуже важливо, хочу сказати, Олександр, ви правильно, як то кажуть, напрямок так дискусії задали. Зверніть увагу, ми підібрали насос на шістдесят дев'ять метрів.
Угу.
Що важливо, якщо насос буде працювати на менших параметрів, у нас іде зростання.
Його напор зростає. Угу.
І дуже часто так буває, що може перевищувати сто метрів, сто десять і сто двадцять, і може навіть бути більше, в залежності від того, яка у нас крутизна нашої характеристики.
Угу.
А до чого це веде? Треба звертати особливу увагу на ті матеріали і максимальний тиск, з якого зроблені у нас труби, наприклад. Бо часто використовують там десятку.
Да.
Ну, тому що достатньо.
А якщо, а якщо насос має напор сто десять сто двадцять метрів, та ще якісь моменти гідроударів можуть бути присутні.
То це означає, отут ось ми потенційно, у нас точка проблемна, це просто розірве там все. Вода знайде вихід, тому що насос просто буде давати максимальний параметр.
І я, знаєш, яку я ще для себе побачив таку, ну, ідею, якраз яка би компенсувала оцю річ. Підбираючи насос, треба зробити так, щоб точка, яку ми робимо, оця, да, точка пікового розбору, знаходилася в цій частині характеристики. Тоді ми розуміємо, що це піковий водозабір, і це все рівно ще в межах робочої зони, а фактично ж, коли ж ми будемо споживати реально, то в нас ще залишається напірний запас якраз на компенсацію цієї потенційної глибини.
Згоден, згоден, згоден.
Згоден? Ну, ось така у нас дискусія. Цікаво, друзі, чи підбираєте ви насосне обладнання таким чином, як часто є паспорта у ваших замовників перед тим, як вас просять змонтувати туди насос, і що ви робите, якщо паспорта немає. Не будьте байдужими, задавайте питання, ми працюємо для вас. Не забудьте підписатися на наш канал. А з вами був Олександр Покличенко і наш гість.
Геннадій Поберезніченко.
До, до зустрічі в наступних ефірах. Пока.